Весна – це дивна пора року, коли природа пробуджується від сну. Нещодавно з'явилися на деревах перші листочки. А тепер ми з вами можемо спостерігати за красивими квітучими деревами. Сьогодні ми будемо художниками, але не звичайними. Ми зобразимо весняне квітуче дерево за допомогою пластиліна. Щоб зліпити квітуче дерево, нам знадобиться пластилін, дощечка для ліплення та картон будь-якого кольору. Я його вирізала круглої форми, а ви можете взяти картон будь-якої форми. Для стовбура та гілочок беремо пластилін коричневого кольору. Ділимо пластилін на невеличкі шматочки та розкочуємо невеличкі тоненькі жгутики. Нам знадобиться таких 6-7 жгутиків. Розкочую їх між долоньками або на дощечці. Один жгутик вже готовий. Я продовжую розкочувати далі. Наші жгутики готові. З них ми будемо викладати стовбур дерева та гілочки. Ось у нас майже готовий стовбур та гілочки нашого дерева. Для коротких гілочок ми ділимо довгі жгутики навпіл. Тепер нам потрібен пластилін зеленого кольору. З нього теж ми будемо розкочувати жгутики, з яких ми зробимо листочки на дерево. Жгутики зеленого кольору ми будемо розкочувати трішечки коротші. Нам їх знадобиться теж 6-7 штучок. А тепер з них будемо робити листочки. Для цього нам потрібно скрутити жгутик у кружечок. Ось так. Всі наші листочки ми будемо викладати на гілочках.
Ось на нашому дереві з'явилися зелені листочки. А тепер ми з вами будемо робити квіточки. У нас з вами дерево квітуче. Для квіточок можна взяти білий або рожевий пластилін. Робимо такі ж жгутики та скручуємо їх. Нашими квіточками ми прикрасимо дерево. Прикріплюємо на гілочках квіточку між листочків. Ось таке квітуче весняне дерево в мене вийшло. А яке дерево вийшло у вас? Чекаємо на світлини ваших робіт. До побачення!